Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Сьогодні вже у нас 20 листопада 2022 рік. Всіх вітаю з першим снігом, в кого він випав. Ну, у нас випав вже. Сніг лежить вже у нас 3 дня, температура на дворі днем мінус 1, мінус 2, вночі мінус 5 приблизно. Така у нас погодка. І сьогодні я вирішив прийти на пасіку, хочу подивитися, як бджолки наші зимують, який розмір клубу, з якої стінки вони зайняли клуб, сидять. І подивитися, чи все нормально, бо перед тим у нас був дощ, вітер дув, тому хочу подивитися, чи ніякі дахи не поздували, чи все на пасіці спокійно стоїть, нічого не попереверталося. І заодно знімлю відео, покажу, що у нас як, щоб ви могли в себе порівняти в своїх регіонах. У нас це є регіон Львівська область, місто Борислав. О, ви в себе подивитеся, в кого як сидять, який клуб, ну, можете собі порівняти. Ну, покажу себе, як є. Пару відкрив шестирамочників, два вулика, вже собі <laughs> раді інтересу подивився, бо теж не був пару днів і хотів подивитися. Тому довго говорити не буду, буду більше показувати. Все, друзі, всім цікавого перегляду, я погнав показувати.
Ось така у нас погода, друзі, на дворі. На землі не є дуже багато снігу. Дивитися на вулики по кришах сантиметрів 15 снігу. Там деякі вулики вже от оглянув, подивився. Я подивився виборочно, пару штучок вам покажу, що, як вони сидять. Бо не дуже зручно одною рукою знімати, ще плюс сніг, криш, дахи важкі. Тому вибачайте за як щось буде погано видно, але буду старатися знімати для вас. Добре, подушки ми ще не ставили. Подушки будемо ставити, коли вже будуть у нас сталі морози. Тому бджоли зараз, не думаю, що сидять більш внизу. Так, починаємо відкривати. Ну, там вже. Так, що у нас? Задня стінка, нема нічого. Рамків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Ну, стабільно 6. Так. Бджілки є. Це вже добре. Так, сидять вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. Ну, 6 рамочок сидять вони. Так вони займають. Зайняли вони клуб, як я бачу. Зараз, як бачу, ось так приблизно. То, що я бачу. І вони сидять от знизу. Накриваємо їх. Накриваємо, ставимо на паузу і накриваємо. Дивимося наступний. Цей подивилися, накрили. Відкрили наступний. І ж хочу б дуже глянути. Опа. Так.
Задня стінка. Ну, теж на 6 рамок немає. О, спереді вони сидять. Ну, вони ще такі, бачите, бджола рухлива, ще не є повністю така, як у нас, як сказати правильно, нерухлива, бо коли вже мороз, вона вже така дуже нерухлива. А зараз вона ще така от гудить, повзає, все добре. Ставимо на паузу і закриваємо. Так, друзі, дивимося в наш лесонь. Що у нас тут? Як у нас тут справи? Так, кришу поки на сторону. От. Бджілка сидить більш зверху, ну трошки в них мокрувато, мокрувато. Але бджілка теж от сидить від початку. Ну, на 5 вуличках сидить бджілка. Це є нормальний клуб. Так бджоли переважно і сидять. Ну, не знаю в кого, ну у нас і там того року так стояло. Ну, скажу, стояло і зимували бджілки, і цього року так само. Так що все нормально. Ой. Так, дивимося далі до нашої вулик ППУ Віта. Що у нас тут? От. На льотка зробили ось такі кучугури. Кучугури йду, я по щітку принесу, познімаю їх зразу. О, тут нормально, тут чистенько все. От бачите? А там. Тут зробили такі кучугурки. Так що, отут можете бачити, бджілки трошки ну, теплом своїм сніг розтаяв від їхнього тепла. Трошки позмітаємо, але там і так на снігопади. То таке. Що там? Так, треба це все добре почистити, щоб вони якийсь хоч прохід мали. А, льод не буду відкрабувати. Закриваємо приблизно дві бджілки. З осені навіть. Так, відкриваємо. Відкриємо, відкриємо. От тут сплошна ковдра. Тут пространство між вуликами маленьке, і воно сніг нападав, і воно все перекрило. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз, друзі, поставлю на паузу, трошки позгрібаю сніг, відкрию кришу, зараз весь сніг впаде туди з цих двох. О, зараз візьму мітлу. І так, друзі, сніг я вже пощищав. Трошки, ой. Так, трошки їх збудоражив, бо чисто збудоражив їх, але все рівно.
От. Вони сидять, вони є. Саме головне, що вони є. Ось, бачите, який рихлий клуб. Ще клуба тут в ППУ ще і толком нема. Думаю, їх трошки може збудоражив, але все рівно. Але все рівно вони би мали сидіти в клубі. Я думаю, от, тут тепло. Бачите, у нас от клейонка, дах, вентиляція є і все. І вони зараз будуть сидіти, то поки вже не буде там приблизно сталих морозів, там плюс мінус 7, мінус 5 таких. Тоді вже ми аж поставимо подушечки. А так то на даний час вони ось так і виглядають. Накриваємо. Все, сидіть, зимуйте, а ми йдемо до наступного. І тут я трошки сніжок щистив теж. Ну, тут є у нас відводочок ще. Коли ми робили його, не знаю, коли там. Зараз згадаю. Десь в кінці липня. Десь в кінці липня ми його робили. Це. Опа, що він тут? Так, життя якесь от є. От внизу є, я їх бачу, але чи то камера передасть, я не знаю. Камера не передає, але вони там є, от. О, бачите? О, вони є. Бо зверху нема подушки, клуб не дуже великий. Тому вони сидять знизу, слабша сімейка. Більша сімейка, вона тепліша і вона сидить більше на горі. Накриваю. Все, сидіть, зимуйте. От, зимують, гудуть. Я їх трошки так збудоражив. Так, мороз прижимає. В пальці мені холодно. Ну ладно, ще де показую. Так, показую шестирамочник, він пішов. О, у нас зиму на трьох рамках. Так, де ви? Так, вони є, я їх бачу, але як вам показати їх? Так, фокусуємо. І нічого не видно. Фокусуємо.
Ну, вони є. Зараз вам покажу їх з крайньої стінки. От, бачите, вони сидять. Сидять вони трошки нижче, бо теж так само, як у вуликах, клуб. Клуб маленький, він більше, мені здається, що донизу. Але це є екструдований пінополістирол, тому не знаю. Отак вони сидять. Сітка та як літом, так і зимою відкрита. От. Стінка тепла. От. Так вони у нас будуть і зимувати на дворі. Будемо експериментувати на двох-трьох рамочках. Ну, три рамки це ще є нормально, але того року пробуємо і на двох. Зараз вам покажу сімейку малесеньку на дві рамочки. Це робили теж їх. Робили давніше, там в кінці сезону вже приблизно, то там в кінці липня. Тому вони теж не є сильні, ну я вже до них, звісно, що дивився. Ось. Вони є. Клуб такий рихлий, тому накриваємо, щоб вони не вилітали, от, бачите, вилітають на сніг і гинуть. Тому нам цього і не дуже потрібно. Клійоночка, кришка, і хай собі до весни живуть, там ще якось буде час, то ще приїду, ще покажу. А коли вже будуть нормальні морози. О, так. Ось так вони виглядають. Йдемо зараз до сталих шестирамочників. Ось. Ось така у нас зима, зима. І думаю, сніг буде падати, бо небо таке виглядає таке зимове. Як то у нас кажеться. Таке сіре. А сніг то добре. Забираємо, відкриваємо. Цю сім'ю я ще не дивився. Дивлюся я. Так, вони тут є. Вони є всюди, я думаю, бо до обробки ми ставилися серйозно. Кліща немає. Ну, не знаю, чи було видно, але клуб займає ось так. Це і 4 рамки, половину місця займає. Ох, ще й хочуть літати.
Ай. Накриваємо. Вони приблизно всі так сидять. Це я там пару от подивився, цей подивився, цей подивився, Фадєєвський подивився, той зразу з вами подивився. Ну, слабенький подивився. Думаю, приблизно всі сидять однаково. Йдемо от ще відкриємо наш ще один Фадєєвський. Опана. Що вони тут у нас? Тишина. Сидять. Відпочивають від тяжкого року. Рік нас того року. Сезон, точніше, був добрий по медозборах. От мають час віддихнути собі до другого року. <laughs> То теж сіточка, нічого не закриваємо. От. Видно її, от видно її. У нас так. Ось так вони у нас сидять. Ай, хочу тут зняти тут. О, щоб легше було. О, криші точно не поздуває, бо снігу нападло досить багато. Ось так зараз йдемо, подивимося, що наших нуклеусів. Так, щітку я лишив там, далеко десь. Тут посчищаю так руками трошки. То є, це у нас донори є. Ей, донори. Ми теж не буду до них дивитися, бо не знаю, що там, але. А чого би і не подивитися? Давайте глянемо. Тут така стоїть у нас імпровізована подушка. Бо тут сім'я не дуже велика, тому ми їх так лишили. О. Хоч казав, невеличка сім'я на раз, два, три, чотири, п'ять. Тут на шести рамочках вони і зимують. Це є експериментально того перший рік, бо це є нуклеусні рамки, це є так якби пів магазинної рамочки. Тут така планочка стоїть, і під ними так якби таке є така проміж така. І там вони собі затягнули соти, і тому вони так будуть жити. Це все є пробний варіант, бо не знаю, тут так стільки місця, чи їм, ну, як вони будуть йти звідси сюди, чи вони перейдуть це. Це все треба пробувати, експериментувати. Тому ми лишили їх попробувати. Цей лишили, там два лишили, тут лишили.
Хочемо попробувати, бо не знаємо, чи вони перейдуть. Ну, будемо далі за ними спостерігати. І будемо за ними. Далі будемо вам їх показувати, там вже сталі морози покажемо. Отаке. Бо погода в нас там у вівторок має бути вже плюс 2. Це все буде таяти і буде вже болото і не буде все гарно. Тому я сьогодні вирішив приїхати на пасіку, коли ж у нас така гарна зима, вам ще показати. Самому інтересно подивитися, бо вже кортить подивитися, як вони тут собі себе вже почувають. Так. Так, все добре. Це є нуклеус на магазинну рамку. Треба нам їх. Так. Не видно. А, ні, є, як не видно. Сіточка, от вентиляція. Тут теж у нас є. Ну, деяких є, деяких нема. От клубік. Клубік є. Ось так він сидить. Не буду відкривати, буду трошки їх потім накладно закривати. Ну, ось так вони тут приблизно сидять всі, бо там деяких я ззаді подивився. Ось так вони сидять, гарно сидять теж. І нуклеуси зимують, і не будемо нікуди їх забирати. Будуть вони у нас тут на дворі і жити. Йдемо далі, йдемо. Нуклеус екструдованого пінополістиролу. Кажу, з ППС, що я говорю? Заговорююсь трошки. Так, тут пусто. Наче не є. Десь у нас тут. О. Ось малесенький клубик. Зараз, зараз. От на раз, два, три. На трьох магазинних, на трьох півмагазинних рамках. Це так якби взяти, це є. Так, друзі, йдемо скоренько до нуклеусів, бо телефон на морозі розряджається. Хочу ще вам показати, ось такі у нас є. Такі штуки ще у нас є. <laughs> Це нуклеуси з ППС, з ППУ, перепрошую, Ізмайлова. Хочу ж їх вам показати скоренько, бо телефон вже на грані розряджання. Ще трошки він виключиться. Тому скоренько покажу ще цей. О! Є. Є три рамочки, от сидять. Акуратно накриваємо зараз.
Так, друзі, отак у нас виглядає зимівля наших бджіл. Ось такі клуби. Ви порівняйте себе, подивіться. Ось так, на цьому будемо зараз закінчити відео. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте коментарі. Будемо далі з вами спілкуватися. Будемо щось нове, може, ви щось покажете мені цікаве, може, як розкажете, як у вас там справи, як у вас там з зимою бджілки. Ну, у нас так, друзі, все, не будемо затримувати, бо телефон ще розряджається. Все, друзі. До побачення, їжте мед і будьте здорові! Слава Україні!